Росіяни викрали десятки тисяч українських дітей.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, ну благодаря вам. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Це Марія Львова-Бєлова, так звана російська омбудсменка і одна з головних організаторок депортації дітей з окупованих територій в Росію. Львова-Бєлова фактично вкрала депортовану в Росію українську дитину з Маріуполя. Маріуполя, в якому російська армія вбила тисячі дітей. І вона дякує Путіну за те, що російська армія зруйнувала українським дітям життя. Дякує, що Росія залишає цих дітей сиротами. І дякує, що тепер у неї є можливість козиряти статусом матері дитини з Донбасу, ніби це якесь чергове почесне російське звання.
Кто нам детей вернет? Кто? Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Дослідники з Єльського університету в рамках проєкту Conflict Observatory опублікували масштабний звіт, який доводить, що в Росії працює величезна система так званої інтеграції, тобто ідеологічного перевиховання депортованих українських дітей, яких намагаються перетворити на росіян. Частину дітей з окупованих територій забирають на перевиховання на певний період, а потім повертають батькам. Частину буквально розлучають зі своїми батьками, прирівнюють до дітей-сиріт, після чого віддають прийомним сім'ям. І те, і інше – воєнні злочини Росії, про які говорить весь світ.
Новий звіт, опублікований цього тижня, демонструє масштаби російської системи контролю за українськими дітьми, які залишилися без рідних під час цієї війни. Європейська комісія спільно з Польщею має намір розпочати нову ініціативу, спрямовану на пошук українських дітей, викрадених і вивезених до Росії під час російського вторгнення. Діти з районів, окупованих військами Російської Федерації, були умисно вивезені на територію Росії. Ми це розслідуємо.
Над перетворенням українських дітей на росіян працює величезна державна машина з депортації пропаганди. В якості місць утримання здебільшого використовують дитячі табори та санаторії. В цьому злочині задіяні сотні російських громадян і керує всіма процесами федеральний уряд Росії. Основна мета викрадення дітей з окупованих територій – знищення їхньої української ідентичності. І росіяни цього навіть не приховують. Знімають телевізійні сюжети про те, як депортують і перевиховують українських дітей. Це пряма ознака геноциду. І російська омбудсменка Марія Львова-Бєлова розповідає про ці злочини як про власні досягнення.
Негативно отзывались о президенте, да, говорили всякие гадости, пели гимн Украине, слава Украине и все такое. Но прошло немного времени. А эти дети попали в приемные семьи Московской области. Один из мальчиков попал в мою семью. И я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить.
Проєкт Conflict Observatory ідентифікував як мінімум 43 російських заклади, куди росіяни депортують дітей з України. Ці табори розкидані по всій Росії. Вони є в Московській області, Геленджике, Пітері, Казані, Астрахані, Єкатеринбургі, І навіть в Магадані та Чечні. В Чечню росіяни завозять так званих проблемних дітей і вчать їх користуватись зброєю.
Подготовлена обширная программа военно-патриотическим воспитанием, духовно-нравственным воспитанием.
Це табір «Горний ключ», недалеко від міста Грозний. Вчити українських дітей приходили росгвардійці та командир полку Кадирова Заміт Чалаєв, який брав участь в окупації Маріуполя. За свідченнями колишнього бійця полку Кадирова, Чалаєв керує тортурами та стратами невдоволених Кадировим чеченців. А ще Чалаєв ловить чеченських чаклунок.
Заміт Чалаєв керує полком, на території якого утримують, катують і страчують викрадених жителів республіки. Про існування катувань та поховань на його території розповів колишній співробітник полку. У Чечні Чалаєв також відповідає за пошук чаклунок.
У чеченському таборі українських дітей вдягали у футболки з зображенням Кадирова та Путіна і водили в Русский университет спецназа в Гудермесі. Демонстрували дітям, як в цьому університеті готують російських добровольців, відправляють на війну в Україну, вбивати їхніх співвітчизників. Ми ідентифікували кількох підлітків, які перебували в цьому чеченському таборі. Здебільшого це діти з українських територій, які росіяни окупували ще в 2014 році. Ми знайшли підлітків з Новоазовської, Ясинуватої та Макіївки. Судячи з їхніх соцмереж, за 8 років окупації росіяни змогли перевиховати українських дітей. З соцмереж видно, що вони носять одяг з російським гербом та пишаються знайомством з кадирівцями, називаючи їх братами.
Братья мои! Братья!
Росіяни проводять подібну роботу не тільки з підлітками. Вони депортують і перевиховують навіть маленьких дітей. Як це відбувається, можна побачити з пропагандистського сюжету з міста Анапа, куди депортували дітей з окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. В так званому туристичному центрі дітям проводять уроки духовно-нравственного воспитання.
В целях духовно-нравственного и патриотического воспитания станция туризма организовала для детей из Херсонской и Запорожской области мастер-класс, который называется «В единстве наша сила».
Під виглядом вправ з розвитку дрібної моторики дітям давали завдання зробити російський прапор.
Под руководством преподавателя малыши изготовили цветок с российским триколором.
Судячи з повідомлень в групі ВКонтакті, цей анапський заклад більше схожий не на туристичний центр, а на якийсь гітлер-югенд для наймолодших. Там проводять для дітей воєнізовані естафети
Военизированная эстафета, посвященная Дню защитника Отечества.
і вчать малечу тримати в руках зброю.
Соревнования по пулевой стрельбе из пневматической винтовки.
Імена співучасників злочину відомі. Для цього не треба робити розслідування. Ви просто заходите в список працівників Міністерства освіти та таборів, де утримують українських дітей. Готово. Всі вони залучені до системи ідеологічного перевиховання. Але, на жаль, в цьому військовому злочині беруть участь і громадяни України, які під час окупації перейшли на сторону ворога. В кінці серпня 300 дітей з окупованої Харківської області вивезли в Геленджик, у табір «Медвежонок» за 900 кілометрів від дому.
Колонна автобусов с детьми из Харьковской области преодолела не одну сотню километров, чтобы оказаться в Геленджике. Уставшие, но счастливые, они с нетерпением ждали встречи с морем, солнцем и, конечно же, новыми друзьями.
Діти через 3 тижні так і не повернулись з табору. Вони фактично опинилися у російському полоні. В той самий час ЗСУ деокупували Харківську область, і Росія відмовилась віддавати дітей батькам, залишивши їх у таборі «Медвежонок».
Дочечка, я тебе все равно заберу. Не волнуйся, з нами все хорошо, я тебе люблю. І верну тебе по-любому додому. І більше нікуди в житті не відпустю.
Одна з тих, хто вивозила цих дітей з України, колаборантка Валерія Пісоцька. Вона засвітилась в одному з сюжетів російських пропагандистів. Пісоцька співпрацювала з окупантами і називала себе представницею відділу освіти Куп'янської міської ради.
Среди нас детки разного возраста, детки, которым, скажем так, нужно дополнительное оздоровление, психологическая реабилитация.
Ми дізнались про неї більше. Валерія Валеріївна Пісоцька народилась 20 березня 1988 року. За освітою магістерка біології, аспірантка кафедри зоології Харківського національного педагогічного університету Сковороди. Паралельно працювала, увага, дитячим психологом в одній зі шкіл Куп'янського району. І за місяць до повномасштабного вторгнення захистила дисертацію.
Громадянки України Пісоцької Валерії Валеріївни.
Ця типу дитяча психологиня не тільки відправляла дітей в російські табори, вона інтегрувала окуповану частину Харківщини у так звану російську систему освіти і возила підлітків з окупованих територій в Ярославль для ознайомлення старшокласників з місцевими вузами.
Валерія Пісоцька розповіла, що у поїздку відібрано старшокласників 15-17 років. Вона висловила сподівання, що хлопці зможуть набути нового досвіду, матимуть масу вражень і, можливо, відкриють нові таланти.
Зараз Валерія переховується, скоріш за все, в Росії. Її український номер неактивний, а соцмережі порожні. Вона видалилась з Фейсбуку і підчистила свою сторінку ВКонтакті, проте забула про Інстаграм. Останній пост вона опублікувала ще до повномасштабної війни. В інсті і натяку немає, що вона симпатизує Росії і колись стане колаборанткою. Ми поспілкувались з деякими її знайомими, і вони теж, м'яко кажучи, були шоковані, що Валерія Пісоцька з ентузіазмом допомагала росіянам красти українських дітей. Точну кількість дітей, які наразі все ще перебувають в таборі «Медвежонок», порахувати складно. Деякі з батьків, з якими нам вдалося поспілкуватись, забирали дітей самостійно. Хтось попросив своїх російських родичів забрати діток до себе, а хтось вже півроку не може побачити свою дитину.
Наразі процес повернення в Україну проходить дуже повільно через перешкоди з російського боку. Конкретно з цього табору в жовтні українська влада разом з волонтерами змогла повернути в Україну 37 дітей, а нещодавно повернула ще трьох. Російська пропаганда повідомляє про це з жалем. Головний їхній меседж – діти полюбили Росію більше, ніж своїх батьків, і тепер не хочуть повертатись додому.
Вчера отдавали детей на ту сторону с болью, пусть и родителям. Их родителей в лагерь приглашали группами. Взросленькие дети многие откровенно не хотели. Отказывались ехать туда, даже с мамами.
Те, кто остались, уезжать от теплого Черного моря не хотят. С такой насыщенной программой уезжать не хотелось бы никому.
Українських дітей також масово звозять до окупованого Криму, переважно з Херсонської і Запорізької областей. Точно невідомо, скільки з них там досі залишаються. При цьому росіяни відкидають звинувачення в депортації та ідеологічному перевихованні дітей. Мовляв, дивіться, ми розбомбили їхні будинки, розлучили їх з батьками. Але це чудово, бо діти побували в літньому таборі.
Да, вот такие плохие русские. Пытают детей морем, солнцем, целебным климатом, образовательными и развлекательными программами, а возможно даже и советскими мультиками. Настоящий детский кошмар и детский гулаг.
А тепер послухайте фрагменти російського Первого канала про освітню програму в цих таборах.
Школьники еще и наверстывают программу. У многих впервые появилась возможность учиться на родном русском языке.
Усваивать материал на родном русском языке теперь гораздо легче. В украинский период историю переписывали регулярно.
Цей сюжет зняли у таборі Лучистий в Євпаторії. За словами росіян, в жовтні туди привезли 500 дітей.
В лагере «Лучистом» отдыхают больше 500 ребят.
Ми продивились сюжети з цього табору і звернули увагу на цього чоловіка. Він супроводжував дітей з окупованої Херсонщини в Крим, як і згадана раніше Валерія Пісоцька. Звати його Максим Івченко.
Мы должны рассказывать детям истинную историю, а не та, которая написанная Западом была для Украины. Самые вопиющие факты, конечно, казались перевертывание самой современной истории.
Цей Максим Івченко в російських сюжетах називає себе вчителем історії. Окупаційна влада призначила його директором 6-ї гімназії в Херсоні.
Значит, сейчас ждем учебники, чистим классы все готовим.
Ще цей колаборант був одним з організаторів російського окупаційного референдуму в Херсоні. А на цьому відео бідний Максим Івченко отримує гуманітарку від Слідственного комітету Росії.
Здравствуйте, спасибо, ребята, вам огромное.
Але насправді він ніякий не вчитель історії. В реальному і невигаданому житті до окупації він був охоронцем, який отримав можливість від окупантів розказувати дітям справжню, непереписану історію. Але є і гарна новина. Цього покидька не треба ідентифіковувати. Українська прокуратура вже оголосила йому підозру за колабораційну діяльність. Він родом з Голої Пристані, був прописаний за адресою провулок Комунальний, 28, одружений з 2018 року. Мобільні телефони, звісно, неактивні.
Масштаби цього злочину та трагедії неможливо осягнути. Тільки офіційно Україна підтверджує депортацію 16 тисяч дітей. Це лише ті, яких вдалося ідентифікувати. Проте реальні цифри можуть бути набагато більші. Прямо зараз російська пропагандистська машина перепрошиває десятки тисяч українських дітей, які втратили свої домівки та батьків. І росіянам глибоко плювати на життя цих дітей, як було плювати на дітей з Маріуполя в драматичному театрі, на дітей в пологових будинках, які вони розбомбили. Для них діти – це лише інструмент. Інструмент геноциду і позбавлення України її майбутнього. І якщо хтось з колаборантів думає, що відсидиться за спиною російських військових злочинців, то ні, не вийде. Кожного з вас знайдемо і змусимо відповідати. Телебачення Торонто разом з благодійним фондом Сергія Притули продовжує великий збір на військову школу «Боривітер». Ми збираємо 10 мільйонів гривень, які підуть на навчання та підготовку 5 тисяч військових. Ми довго тримали інтригу, але немає більше сил мовчати. Отже, за найбільший донат збору на «Боривітер» ми подаруємо ось цей російський безпілотник «Орлан». Він був збитий нашими захисниками під Мар'їнкою на Донеччині. Військові вже забрали з нього потрібні їм мікросхеми. І тепер цьому «Орлану» дуже хочеться потрапити в руки людини, яка зробить найбільший донат. Також серед всіх учасників збору на «Боривітер» ми розіграємо 15 ось таких браслетів, зроблених зі снарядних гільз. Лімітовану серію таких браслетів з написом «Золото віддаю за латунь» виготовив магазин «Клямра». І їх можна виграти лише в благодійних аукціонах. Підсумки розіграшу ми оголосимо після закінчення збору. Будь ласка, будь ласочка, у коментарі до платежу залишайте свої контакти, щоб ми змогли з вами зв'язатись у разі перемоги. Дякуємо вам за донати. Посилання на банку у описі під відео.